Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоїм воїнів, що віддали життя своє за свободу і незалежність України, і осели їх у своїй небесній обителі, зглянься милостиво, премилосердний Господи, на рани їхні і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі угодний, прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи, тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну, будучи виснажені тілом і душею, прийми з миром душі дітей Твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста й села і собою захищали батьківщину. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців, посели їх у Царстві Небеснім, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і змилосердься, всемогутній Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки, виконай на Україні нашій перемогу від мертвих та страшних мир, дай воїнам, які віддали життя своє за Україну і український народ, Царство Небесне і сотвори вічною пам'ять.